Мама казала, що Тоні не хоче пити бульйончик, не хоче їсти відбивні і взагалі не хоче їсти. Його важко заставити їсти. Завжди, коли я був в Києві, вона мені дзвонила і каже: Тоні не хоче їсти. Я приїхав, я лишився з Тоні, поки мама полетіла в Дубай. І Тоні хоче завжди їсти. От дивіться, Тоні, ти хочеш їсти?
Хочу.
А що ти хочеш їсти?
Ти що хочеш?
Що я хочу?
Так.
Що я дам, то ти будеш їсти?
Так.
Я не розумію, в чому проблема, я щось не можу поняти. Тоні, ще раз, перевіримо ще раз. Зайчик, ти хочеш гамати?
Ти що хочеш будем?
Точно?
Так.
Бульйончик будеш пити?
Та я попив скільки мов.
Правда, ми тільки що пили бульйон. Відбивні будеш їсти?
Та буду блинчики з м'ясом.
Блінчики з м'ясом, а якщо відбивні?
Хочу блинчики з м'ясом.
А якщо блінчиків нема з м'ясом, ти відбивні будеш їсти?
Хочу блинчики з м'ясом.
Ладно, Тоні відбивні їв вчора. А рибку? Ти любиш рибку?
Та люблю, люблю, але трошки пізніше з'їм. А зараз блинчики.
Мама! Помахай мамі ручкою. Мама, Тоні їсть все, я не розумію. В чому проблема? Може, просто, я думаю, секрет в тому, що його не треба напрягати і не питати, він сам підійде і скаже, так, зайчик?
Так.
І все, він вже дорослий хлопчик. Якщо ходити за ним слідом і казати, ти будеш їсти, ти будеш їсти, і постійно ложечкою в нього пхати, то він завжди буде казати ні. А коли ти в нього навіть не будеш питати, чи ти хочеш їсти, він прийде і сам скаже, татко, я хочу їсти. Правильно?
Так.
Все просто. Ми це з пацанами всі розуміємо, а от до дівчат трошки важче доходить. Ну, що я можу зробити? Така природа, такий світ.